Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – квантифікатори. Expressing quantity. Як ми говоримо про кількість. І починаємо ми, як завжди, з аудіювання. Слухаємо та повторюємо.
Unit 5. Expressing Quantity. Page 29. Listen and repeat. Then act out.
Sam, if apples are 75 pence a kilo, how many kilos can you get for £3.40?
None, sir.
What do you mean, none?
I'd buy a lot of chips instead.
Черговий жарт. Перекладаємо його. Сем, якщо яблука коштують 75 пенсів за кілограм, скільки кілограмів ти можеш купити за 3 фунти 40 пенсів? Жодного. Що ти маєш на увазі жодного? Я би купив багато чіпсів замість яблук. How many kilos? Пам'ятаємо, що how many ми вживаємо зі злічуваними іменниками у множині. How many – скільки для злічуваних іменників. Для незлічуваних це буде how much. A lot of – це багато для злічуваних та незлічуваних іменників. І ми a lot of вживаємо у стверджувальних реченнях. Ми це вже з вами вже вчили, якщо я не помиляюся. Переходимо до правила. Countables, uncountables. Злічувані іменники, незлічувані іменники. У стверджувальних реченнях ми вживаємо зі злічуваними іменниками a lot of або lots of, перекладається воно як багато, з незлічуваними іменниками a lot of. Але у сучасній англійській, у сучасних останніх вже підручниках дається правило, що ми lots of також вживаємо із незлічуваними іменниками. Тому, якщо ви десь це побачите, не дивуйтеся. Lots of вживається як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками. У негативних, точніше, у питальних реченнях ми вживаємо many або how many, much або how much.
У заперечних реченнях ми вживаємо many для злічуваних іменників і much для незлічуваних. Далі, a lot of або lots of вживається у стверджувальних реченнях зі злічуваними та незлічуваними іменниками. Наприклад, there are a lot of або lots of stars in the sky. У небі є багато зірок. There is a lot of milk in the bottle. У пляшці є багато молока. Я вам пояснювала, що у цьому підручнику для незлічуваних іменників дається тільки a lot of, у інших дається також lots of. Навіть у Cambridge Dictionary дається правило, що lots of вживається із незлічуваними іменниками. Але так як у цьому підручнику дається тільки a lot of, то і у вправах ми будемо вживати з незлічуваними іменниками у стверджувальних реченнях a lot of. Друге. Many вживається зі злічуваними іменниками, much з незлічуваними, і ми їх вживаємо у питаннях та заперечних реченнях. Many та much також можуть вживатися у стверджувальних, <clears throat> вибачаюся, реченнях, але в офіційній англійській. How many friends have you got? Скільки у тебе друзів? There isn't much jam in the jar. У скляній банці небагато джему. Many people learn English. Багато людей вивчають англійську. От нам вказали, що це офіційна версія. Якщо ми говоримо про багато людей в неофіційній, то ми кажемо a lot of people learn English. Вправа 1. Write a lot of, many or much. Напишіть a lot of – багато, many – багато або much – багато. Все це в нас багато, але пам'ятаємо, що a lot of – це стверджувальні речення, many та much – це заперечні. There are a lot of blueberries. Є багато чорниці. There aren't radishes. Немає багато редиски. Редиску ми можемо порахувати, вона у нас у множині, тому ми вживаємо there aren't many. Не люблять мене інструмент, от не можу їх захопити. Текст. Many. There isn't honey. Небагато, немає багато меду. Мед у нас не злічуваний іменник, тому ми вживаємо much. There aren't mushrooms. Немає багато грибів. Гриби у нас злічуваний іменник у множині, тому many.
There is. Це у нас стверджувальне речення. У стверджувальних реченнях у розмовній мові ми вживаємо a lot of. Тому пишемо a lot of. There's a lot of jam. Є багато джему. There aren't apples. Немає багато яблук. Яблука множина – це у нас заперечне речення, тому many. There aren't many apples. Є, готово. Очищуємо і йдемо далі. Наступна вправа. Заповніть пропуски знову за допомогою a lot of, much, many. Цю вправу ми ще робимо, виконуємо разом, а наступну ви виконуєте, наступні дві ви виконуєте самостійно. Приклад. There are a lot of birds in the sky. У небі багато пташок. Стверджувальне речення, тому a lot of. Якби це була офіційна мова, то ми могли б ужити many у стверджувальному реченні. Друге. I haven't got homework today. У мене небагато домашнього завдання сьогодні. Мінус. Мінуси – це much та many. Homework – це незлічуваний іменник, тому ми вживаємо much. John hasn't got CDs. У Джона небагато дисків. Диски можемо порахувати, знову це мінус, тому many для злічуваних іменників. There aren't cars in the street. На вулиці небагато машин. Машини множина, це у нас мінус, тому вживаємо many. There is sugar in the bowl. У глибокій тарілці є цукор. Цукор – незлічуваний іменник, а нам, в принципі, у плюсику і думати не потрібно, це буде a lot of. Щось зайве натиснула. A lot of. Далі. Are there apples on the tree? Чи є багато яблук на дереві? Або на дереві є багато яблук? Питання. Питання у нас many та much. Apples – це в нас злічуваний іменник у множині, тому вживаємо many. Jane has got money in her purse. У Джейн є гроші у її гаманці. Гроші – незлічуваний іменник, але знову ж таки це у нас стверджувальне речення, тому ми пишемо a lot of, навіть не думаючи, можемо порахувати чи ні. Тому що a lot of вживається як для злічуваних, так і для незлічуваних іменників. Восьме. Is there bread in the cupboard? У серванті є хліб? Питання це much, many. Хліб незлічуваний іменник, тому це буде much.
Are there children in the park? У парку є діти? Питання. Питання – це many та much. Діти – це множина, злічуваний іменник. Many. We are early. We have time. Ми рано, у нас є багато часу. Час незлічуваний. Так, знову це плюсик, тому ми не думаємо, пишемо a lot of. A lot of. Є. Далі, наступну вправу ви виконуєте самостійно. Також обираєте правильний варіант. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Ось такі відповіді у вас мали вийти. Наступне завдання, наступна вправа також самостійна. Ви повинні написати у пропусках much, many, a lot of, how much, how many. Пам'ятаємо, much та many вживаються у мінусах, у заперечних реченнях, much – незлічувані іменники, many – злічувані у множині. A lot of вживається як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками у стверджувальних реченнях. How much та how many – це питання. How much – незлічувані іменники, how many – злічувані. Всі необхідні слова у вас є вище у переліку. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна тема. Наступна тема у нас no, any, some. Слухаємо та повторюємо.
Unit 5, page 31. Listen and repeat. Then act out.
No chocolate until you wash your hands.
But, Mum, look at my hands. They are clean. Give me some chocolate, please.
I can't see any soap or water on them.
Well, Mum, there is dry cleaning, you know.
Перекладаємо. Ніякого шоколаду, доки ти не помиєш свої руки. Але, мамо, подивись на мої руки. Вони чисті. Дай мені трошки шоколаду, будь ласка. Я не бачу мила чи води на них. Що ж, мамо, знаєш, існує сухе миття. Ось такий хитрий хлопчик. Cunning boy. Згадуємо, як ми вживаємо any, some та no, not any. Ми вживаємо any у питаннях. Are there any eggs? Чи є яйця? У стверджувальних реченнях ми вживаємо some. Yes, there are some eggs. Так, є трохи яєць. У мінусах, у заперечних реченнях ми вживаємо або no, або not any. Але ніколи ми не вживаємо разом no та not. Подвійного заперечення бути не може. Ми кажемо або no, there are no eggs, немає яєць. No, there aren't any eggs. Ні, немає яєць. Значення одне і те ж саме, тільки у першому реченні ми вживаємо no, а у другому not any. Або no, або not any, але не разом. І any з no ми не вживаємо. Дивимось більш детальніше на це правило. Значить, some вживається в стверджувальних реченнях, any в питаннях, no та not any у мінусах, у заперечних реченнях. Is there any meat in the fridge? Чи є м'ясо у холодильнику? No, there is no meat in the fridge. Or there isn't any meat in the fridge. Ні, немає м'яса у холодильнику. І також те ж саме: ні, немає м'яса у холодильнику. Або no, або not any. There are some bananas. Але є трохи бананів. Some ми також вживаємо у заперечних реченнях, коли ми очікуємо, що нам дадуть відповідь так, позитивну відповідь. Або коли ми комусь щось пропонуємо. Can I have some coffee, please? Можна мені кави? Будь ласка. І ось ми чекаємо, що нам скажуть так, можна. Would you like some tea? Не хотіли б ви трошечки чаю? Ми комусь пропонуємо чай. Давайте запам'ятовувати так. Якщо ми питання починаємо з can I, can I, чи можна мені, ми вживаємо в таких питаннях some. І коли ми комусь пропонуємо would you like, Ми також вживаємо some. Щось для себе просимо або комусь щось пропонуємо. В таких питаннях ми вживаємо some. Any ми вживаємо також у стверджувальних реченнях, але у значенні, що немає значення який. Будь-який. Which book can I get? Яку книжку мені можна взяти? Get any book you like. Бери будь-яку книжку, яку ти хочеш, яка тобі подобається. Неважливо яку. Any у плюсиках у стверджувальних реченнях перекладається як будь-який, будь-яка, будь-які, неважливо які. Переходимо до виконання вправи. Обираємо правильний варіант. Знову я повертаюся до своїх улюблених інструментів. Вони у мене улюблені, я у них не дуже. Малювати. Спробую помалювати. Is there some any milk in the fridge? Чи є у холодильнику молоко? Це у нас питання, тому ми обрали any. There aren't any, there aren't no children in the park. У парку немає дітей. Звертаємо увагу на те, що у нас вже є заперечення. Упс, назад. У формі aren't. Тому not уже присутнє. Ми не можемо іще раз обрати no. Тому ми обираємо any. Супер. Мені подобається. Гарний. Не кружечок, а овал. Тобто двічі not ми не вживаємо. Not any. Або ми могли сказати there are no children in the park. Або так, або так. Третє. Can I have some? No cola, please. Можна мені коли, будь ласка? І, звичайно, ми очікуємо, що нам у відповідь скажуть так, бери скільки хочеш. Такі питання ми завжди будуємо за допомогою слова some, коли ми щось для себе просимо. Have you got some any money? У тебе є гроші? Питання, тому вживаємо any. Ми не просимо, ми просто питаємо, чи є у людини гроші. There is any, there is no tea in my cup. У моїй чашці немає чаю. Частки not у нас немає, тому ми обираємо no. There is no tea in my cup. Або ми могли сказати there isn't any tea in my cup. Зміст один і той самий.
Шосте. Would you like some any chocolate? Чи не хотіли б ви шоколаду? Ми комусь щось пропонуємо. Пам'ятаємо, що питання, які починаються з would you like або can I, can I have, ми в таких питаннях вживаємо some. Сьоме. There are no books on the desk. Немає книжок на парті або письмовому столі. Desk – це парта, письмовий стіл, table, який я хотіла вжити замість desk, це звичайний стіл. Так, це у нас мінус, але у нас немає частки not, тому ми вживаємо no. There are no books on the desk. Скажіть мені, як інакше ми можемо побудувати це речення? Правильно, there aren't any books on the desk. Восьме. There is some any fresh juice in the fridge. У холодильнику є трохи свіжого соку. Це у нас плюс, тому some. Знову, would you like? Відразу обираю some sugar in your coffee. В твоїй каві є цукор? Would you like або can I? В таких питаннях ми вживаємо some. Десяте. You can call me sometime you like, anytime you like. Це у нас плюс. Ми пам'ятаємо, що у плюсах ми вживаємо some у стверджувальних реченнях. Ти можеш зателефонувати мені деякий час, коли хочеш. Не звучить. Згадуємо, що any ми також вживаємо у стверджувальних реченнях, але у значенні будь-який. Оце саме той випадок. Ти можеш зателефонувати мені у будь-який час, коли тобі зручно, коли тобі подобається, коли ти хочеш. Anytime. Anytime you like. 11. Can I have some water, please? Can I have any water, please? Знову ми просимо can I, тому обираємо some. Можна мені трішечки водички? 12. There isn't any, there isn't no butter in the sandwich. У вершковому маслі, точніше, <laughs> у моєму сендвічі немає вершкового масла. У нас є вже частка not, тому ми обираємо any. Подвійного заперечення бути не може. There isn't any butter in my sandwich. Переробіть мені це питання, це речення, щоб воно звучало по-іншому.
Правильно. There is no butter in my sandwich. Очистити. Наступна вправа. Наступна вправа. Давайте виконаємо її разом. Знову беру інструменти. Так, тут мені потрібен текст. Have you got any Harry Potter books? Тобі потрібні книжки Гаррі Поттера? Питання, тому вжили any. Well, I've got some of them. Що ж, у мене є декілька з них. Стверджувальне, тому some. Really? Can I borrow them? Справді? Можу я взяти їх? Borrow – це брати у когось щось за умови потім віддати. Lend – це навпаки давати комусь щось, і потім та людина має вам це повернути. Borrow – брати у борг, lend – давати у борг. Друге. We haven't got sugar. У нас немає цукру. Мінус, тому any. Забула писати. I can get from the supermarket. Thanks. Я можу купити трішечки у супермаркеті або принести трішечки з супермаркету. Get може вживатися у значенні buy – купувати, bring – приносити, take – брати, arrive – прибувати. Get має багато значень. I can get some. Можу принести трішки з супермаркету. Третє. Are there vegetables in the fridge? У холодильнику є овочі? Питання значить any. Yes, there are. But we need to buy fruit. Так, є. Але нам треба купити трішки фруктів. Плюсик, тому some. Don't worry. I can get later today. Не турбуйся, я можу get купити, як buy. Вони розмовляли про купівлю вище. Я можу купити трішки пізніше сьогодні. Плюсик тому також some. Some є. Очистити. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Також обираєте правильний варіант. Перевіряємо.
Сподіваюся, що ви впоралися з цим завданням. На цьому моє заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо indefinite pronouns – неозначені займенники. А зараз мушу сказати вам до побачення, до наступного заняття.